Христос хрещається в ріці Йордані. Дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми будемо вже говорити по святу хрещення нашого Господа Ісуса Христа або по святу Богоявлення. Ви знаєте, от я, готуючись до цієї зустрічі з вами, все ж таки обдумував, з чого почати. І мені спало на пам'ять, от коли я вчився в семінарії, значить, ми були на екскурсії у Третьяковській галереї у місті Москві. Що мене вразило в цій галереї, в цьому зібранню таких шедеврів живопису, це картина російського живописця Іванова «Явлення Христа народу». Ви знаєте, 30 років цей митець створював цю картину. Уявіть собі, який великий час затратив він. Але особливість її в тому, що коли ти підходиш до цієї картини, ти стаєш не глядачем, а учасником. Все так скомпоновано у картині, що ти віртуально відчуваєш саму атмосферу цієї події, яка описана на цьому полотні. І, знаєте, отак здається, що зараз сам будеш участвувати в цьому дійстві, підійдеш до Іоанна Хрестителя і попрошишся в нього, щоб взяти участь в хрещенні його. Але найбільше враження справляє постать, в якійсь мірі віддалена від цього зібрання, від цієї кульмінаційної такої точки, але наскільки притягуючи до себе, що мимоволі ти переводиш погляд на неї і сконцентровуєш свій зір на ній. Це постать Христа.
От реальність тої події, яка описана євангеліста Матвія, лягла в основі на написання цієї картини. У чому якраз і проявляється великий талант не тільки живописця, але людини психологічно на такої піднесеної, глибоко відчуваючої ситуацію, що цей опис лягає таким віддзеркаленням на полотні. І от для нас, от сьогоднішніх християн, саме свято хрещення Господнього або Богоявлення Господнього, бо і хрещення, і Богоявлення доповнюють одне одного у своїй назві і в своєму приділенні, стає або ставить запитання, наскільки ми сприймаємо цю подію через призму свого духовного, того центричного світосприйняття, де обрядовість відходить зовсім на інший план, а в центрі повстає от сприйняття духом, вірою цієї події, яку ми переживаємо з року в рік в церковному нашому богослужбовому дійстві. Чи це богослужіння в храмі водосвяття на його території, чи в його межах, чи це дійство, яке відбувається на водоймах, на ріках, на озерах. Що тут якраз оцей надзвичайно великий, енергетичний, потужний такий настрій, який дає можливість людині в таких екстремальних зимових умовах роздітися і окунутися в цю полонку, яку вирубали в леді, не задумуючись, що вода холодна, що вона може пошкодити здоров'ю, що можна простудитися і так далі. Знаєте, от наскільки це велика рушійна, духовна і фізично-моральна сила, що людина, яка ніколи в любих обставинах, при любих інших обставинах цього не може зробити, вона це робить, і їй нічого не шкодить ця крижана вода, якій часто плюс 2, 3, 4 градуси, а на дворі деколи 20 мінус, 15 мінус і так далі. І тоді стає зрозумілим сама енергетика свята, духовна енергетика свята, до якого ми готуємося і психологічно, і морально, і духовно, і обрядово те же саме. От в цьому якраз і є ця велика сила духа, нашого людського духа, який, об'єднуючись з енергією божественною, витворює наше тіло наскільки сильним, наскільки міцним, що ці обставини природні не можуть нарушити його гармонії, внутрішньої біологічної гармонії. Оце велике духовне піднесення. В чому саме полягає саме водосвяття? В чому саме полягає омовення в цій воді освяченій? В чому її сила цієї води, яка стає дійсно таким явищем, яке нарушає фізичний закон буття речовини? Ми знаємо, що люба вода, яку ми наберемо у посудину, вона через якийсь час починає псуватися. Не вода псується, а ті організми, які є в воді, вони починають розвиватися, вони починають бурхливо розвиватися. І від цього залежить і смак, і стан води. Я пам'ятаю, що в радянських часах весь час говорили, що от попи, освячуючи воду, вони спеціально срібними хрестами, опускаючи їх у воду, надають воді такого певного стану через іони срібла. Ну, я священником вже багато-багато років. Я ніколи не тримав в руках срібного хреста, тому що його практично в ніякій церкві немає.
Незалежно від цього, чи він металічний, чи він дерев'яний хрест, але сама дія освячення води наскільки є вражаюча, що незалежно яким хрестом освячений і освячена вода, вона набуває тих фізичних якостей, які дають їй можливість зберігатися роками, десятками років. І я не буду далі говорити про когось. У нас, наприклад, збирається вода 10 років, освячена тому назад. І вона так, якби ж сьогодні взята з її середовища. Ви скажете, пропаганда? Ні. Не можу я сам себе обманювати. Тому йорданська вода, яка освячується молитвою і сходженням Духа Святого на неї, от має ті великі властивості, освячуючи, оздоровлюючи, очищуючи, які надаються їй якраз оцією надзвичайно великою божественною силою, сходженням Духа Святого. А давайте зараз більш по порядку. Отже, Христос виходить з пустині. Христос іде до Йордану, де Йоанн Хреститель хрестить людей. Яке було хрещення Йоанна? Обрядове, в якому людина приходила через обмивання водою, в такий спосіб, якби обмити себе від гріхів. Згадайте, ми зараз торкнемося цих слів, сказаних Іоанном. От, і всі спішилися до Іоанна. Це було ритуальне обмивання. І не тільки у юдеїв, але ми бачимо, що і сьогодні і в індусів, в їхній релігії є той же саме, такий же самий обряд, але наскільки він вже має свою духовність, це інше питання, я про це не говорю. Але є обряд, де в цій ріці Ганг всі стремляться в певний час прийти і обмити себе, і тіло своє, і якби свою душу.
Це є явище, але таким же, як воно було в юдеїв, а ми це можемо взяти і книгу «Буття», і свідчення Старого Завіту, воно набуває того особливого напряму, де не тільки є якась зовнішня сторона, але є особлива духовна сторона. І от Христос, приходячи на Йордан, йде до Іоанна хреститися. От як про це свідчить євангеліст Матфій, 3 розділ, 13-17 вірш. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиш це сьогодні, бо так личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилося над ним небо, він побачив Духа Божого, який сходив, мов голуб, і зійшовши на нього, і голос пролунав з неба: «Це син мій любимий, на що його я вподобав». От так євангеліст Матфій засвідчує оцю саму подію, яка відбулася на Йордані. І з цього часу Ісус йде і проповідує, збирає навколо себе учнів і вчить їх тої благої вісті, яку Він приніс на цю землю для людини і в ім'я людини. От чому саме таїнство хрещення, воно з обрядового, з такого, можна сказати, з зовнішнього перетворюється на таїнство, на внутрішню дію. Воно освячено нашим Господом Ісусом Христом. І той же самий євангеліст Матфій, закінчуючи або завершуючи своє Євангеліє, тобто написання Євангелія, він передає слова Христа.
з якими Христос звернувся до своїх учнів. Ідіть в світ цей і проповідуйте Євангелія, і хрестіть всіх в ім'я Отця, в ім'я Сина і в ім'я Духа Святого. От як ця сама ж вказівка, яка була освячена самим Христом, стає тим основним моментом, проходячи через який людина, віруюча в Христа, стає на шлях ходіння за Христом. Через що? Через тайну свого особистого вже хрещення. <coughs> Через тайну, яка дає можливість нам стати співучасником, співпрацівником на ниві Христової Євангелії. От доті ми цього не зрозуміємо, що хрещення – це не обряд, це не віддання моді, як, на жаль, часто багато думають, а це тайна, в якій ми омиваємо свою душу, своє тіло, і тим більше, що в такій тайні ми споріднюємося з Христом. Ми стаємо, можна сказати, домом, в якому знаходиться Дух Святий, носіями Духа Святого. І от чому саме, коли ми зраджуємо тайні хрещення, коли ми відрікаємося від неї, ми позбавляємо себе оцієї великої сили, благодаті, і як імені, як християнина, так же само і носія Духа Святого. Отоді ми стаємо, або над нами володарує гріх, неправда, або цар, або князь світу цього. Тому що не може бути такого, щоб людина була інертною, незадіяною. Або ми з Богом, або ми без Бога. Або ми друзі і співпрацівники Божі, або ми, навпаки, вступаємо проти дію з Богом.
І стаємо носіями зла, гріха і недосконалості. Тому Христос, ставлячи цю умову, дає нам всім зрозуміти, що коли ми хочемо бути громадянами Його царства, Його держави, коли ми приходимо до Нього через тайну хрещення і стаємо носіями Його печаті, а тайна хрещення – це і освячення водою, і тим більше помазання миром, носієм Духа Святого, коли священник помазує словами печать дара Духа Святого всі органи нашого з вами тіла. І розум, і очі, і наше відчуття запаху, і наше слово, і наш слух, і наші руки, і наші ноги. Значить, всі органи, з якими пов'язана діяльність, реалізація людини в цьому світі. І коли ми дійсно стаємо носіями цього Духа Святого, то ми випрацьовуємо для себе громадянство в державі нашого Спасителя, в царстві нашого Спасителя. Коли ми нехтуємо, ігноруємо, тоді ми позбавляємо себе цього. От чому саме для християнина саме найнебезпечніший це є гріх, який відводить від Христа, позбавляє спілкування з Христом, єдності з Христом. От тому для нас Йордан – це зустріч з Богом, тим, в кого ми віримо. Ми говоримо, що ми віримо в Святу Трійцю. Так, на Йордані було явлення Святої Трійці. Бог Син в водах Йордану, Дух Святий у вигляді голуба і голос Отця – це Син мій любимий, якого я вподобав, або на якому є моє благовоління. От де зустріч кожного з нас з нашим Божеством. Невидуманим, а реально присутнім у всьому світі. І наскільки він присутній в нашому серці, це вже залежить від нас саме. От чому ми і спішимося на Йордан.
Для чого ми і несемо додому цю йорданську воду, яку тримаємо на протязі всього року. Тому що ми, сприймаючи її, освячуємо себе, зміцнюємо свої духовні сили при різних обставинах їхнього впадку. Ми освячуємо і свої домівки, де часто гріх проник у них наскільки при допомозі кожного із нас. Ми освячуємо цей життєвий простір, в якому ми живемо, який не все є чистим. І тоді зрозуміло, що ми поклоняємося не матерії, а освяченій матерії, яка є носієм Духа Святого, тої великої сили Божества, яка, зійшовши на неї, дала їй можливість набути зовсім інших тих властивостей, яких вона мала в природному середовищі. Часто запитують, чому саме водосвяття розділено на святовечірнє і на йорданське. Для того, щоб відповісти на це питання, треба перш за все зрозуміти, що це лишилося в практиці, тому що на святий вечір хрестилися зголошені. От ми часто чуємо на літургії в наших храмах, як священник виголошує: зголошені вийдіть, тільки вірні лишайтеся. Оце звернення до тих, хто, не будучи християнином, бажаючи стати ним, приходить до християнської общини або зібрання, заявляє про це в зібранню, і тоді зібрання або церква дає можливість йому зрозуміти християнство, пізнати, вивчити, ввійти в християнство не тільки через тайну хрещення, як часто сьогодні буває, прийшов, я хочу хреститися, охрестіть мене. Але чи ти готовий прийняти хрещення? Чи ти готовий прийняти Христа в своє серце? Чи ти, наскільки твоя свідомість наповнена Христом, щоб ти міг це свідомо зробити, значить ніхто цього питання не піднімає. От. Але в більшості ми повинні розуміти, що ми можемо тільки тоді хреститися, коли ми готові до цього, вже в зрілому віці.
А діти в сучасній традиційній церкві хрестяться через віру своїх хресних батьків. Отже, святовечірнє водосвяття якраз було тим баптистерієм, в якому напередодні Йордану хрестилися зголошені. Бо навіть і деколи в церкві прийдеш до храму, чуєш, зголошені вийдуть, і думаєш, а де ці зголошені, коли з церкви ніхто не виходить? Це дань традиції. Але це не дань традиції, бо тому що інститут зголошених, він працює і сьогодні. Це не просто тільки уставка в літургії, але інститут зголошених повинен працювати сьогодні. Він повинен готувати людину всеціло, всесторонньо до зустрічі з Христом через тайну хрещення. А вже Йорданське водосвяття – це якраз віддзеркалення тої події, яка відбивається з року в рік в наших діях, в наших стремліннях, в нашому розумінні і бажанні усвідомити її. І в вірі нашій, не обрядовості тільки, ми часто обрядовість сприймаємо, тому що треба набрати води, посвятити помешкання, подвір'я, все, що є в ньому, бо так годиться, так робив мій тато і дідо. А де дух? А дух полягає в тому, що перш за все це велика агісма, велика святиня, яку я задію в процес освячення самого себе і освячення свого життєвого простору, яка набуває цієї сили і благодаті через освячення молитвою і Духом Святим. Отож, стараємося це усвідомлювати і приходити на Йордан не тільки своєю присутністю, біологічною присутністю, а своєю глибокою духовною присутністю, наповненою віри, що дійсно благодать Божа сходить на всіх нас, присутніх в цій великій дії, яка називається Йорданське Богоявленське водосвяття, в якому якраз і яке сам Господь освятив для нас і заради нашого спасіння. Отож, вітаю вас усіх з Йорданом, бажаю вам здоров'я, глибокої віри, а по вірі, щоб і зійшла благодать Божа на кожного із нас усіх, віруючих в нього. Цим святом, а другий день Йордану – це пам'ять Іоанну Хрестителю, завершується цикл різдвяно-богоявленських свят. І ми вже входимо в час так званих м'ясниць, тобто часу від Різдва і Богоявлення до Великого Поста. Отже, ще раз вам Божого благословіння, здоров'я, зустрічі на Йордані з самим собою і з Божественною благодаттю, яка би наповнила ваше серце, і святами, здоров'ям і Божим благословенням. Христос хрещається в ріці Йордані.